Добрий день, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі клює UA. Сьогодні з кумом, паном Аліксом і з паном Сергієм, моїм наставником рибаком. Пан Сергій, добрий день. І з його молодим рибаком е- Назарчиком. Ми сьогодні на рибалочці. Хлопці бомблять сьогодні рибу. Пан Сергій ловить, як завжди, але сьогодні в нього якісь багато невимірових. Кум сьогодні зловив вже судачка і, і навіть декілька вже окунів. Теж таких двадцять два двадцять три сантиметри крупненьких. І в мене один сьогодні перший окунь, окуньок. Я довольний. Трошки настрою навіть не було знімати, коли не можеш витягнути рибу. А так перша рибка є, початок є, тому поїхали.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single
Де? Що це за
О, який манюсик.
Геть.
Пан Сергій, вітаю вас вже з сто п'ятдесятою рибкою сьогодні, за сьогодні.
Карандаш. Дякую. Але ж нормально, де риба, блядь.
Ну нічого, ще буде нормально.
Окуньок, окуньок.
Один за другим. Як в мене. Пана Сергія сто п'ятдесят п'ята покльовка за сьогодні. Каже, що там крупняк. Ну я йому не сильно в цьому плані довіряю, бо він любить порозводити, якщо чесно.
Ну, не дуже такий крупняк, ну крупняк. Диви.
Ну, да, кращий вже такий, на двадцять три сантиметри рибина. О, це вже пу- з пузиком. Грубенький, хороший, хороший окунь.
Що, міряєш?
Хороший, давай поміряємо.
Скільки? двадцять шість.
Так зручно, оце спінінг, камера і рулетка дуже. Угу. На.
двадцять п'ять сантиметрів. Класно. Пан Сергій, вітаю, ви молодець. Крупненького окуня сьогодні взяли, рекордного.
Дякую.
Сандач?
Опа, знов крупнячок. Скільки, пан Сергій?
двадцять два.
Саня, скільки?
двадцять три.
двадцять три з половиною. двадцять один. Да.
двадцять два.
Ай, пан Сергій.
Підлажуй давай. От зараз я тобі положу його рівненько. Ти побачиш там двадцять.
двадцять, двадцять, двадцять два, да.
Ну.
Ну, добре. <laughs> З кумом зробили дуплет. Отакий окунчик і оцей його. Зараз поміряю, чи є двадцятка. Мені здається, що в мене може не дотягувати. А ну, поміряємо оці дві рибинки і будемо знати. двадцять один і, і двадцять. Нормально. Два.
Мій двадцять.
А?
Мій двадцять.
Вроді двадцять один, та я вроді трошки більше. Дивіться, дивіться, друзі, пливе якийсь танкер, який везе просто металобрухт. Крутяк. Прикольне таке місце тут, не знаю, може на таймлапсах буде видно, як ці крани поверталися, бо деякі з них, я бачив, працювали. І кораблик вон стоїть.
Саме подумав витягнути.
Прикольне таке місце промислове. І ми тут рибалимо. Да, тут є. У нас з кумом дуплет. У мене третя рибка моя. Дуже радий. Хлопці зловили вже по двадцять штук, я третю, того ще її знімаю на відосик. Отак. Грядочка, грядочка, коротше, покльовочка дуже класна. Мене аж серце, бляха, підскочило. І е, не зміг, коротше, коротше, покльовочка, я не зміг підсікти. Постояв на тому самому місці, ще подраконив цього окунчика, і він реально бомбанув. Дуже класно, самий крупний за сьогодні. двадцять дев'ять сантиметрів, отакий кабанчик. Отакий окунчик сьогодні бомбанувся. Ура! Мій п'ятий окунь за сьогодні. Зараз ще цікаво зважити його. триста дев'яносто п'ять грамів.
Нормально, пів кіла.
Класно.
Уху! Пропливає в нас такий водний транспорт класний. Як називається? Баржа, танкер, кораблик. Навіть не уявляю, як це собі називається. Якийсь окунчик не може потонути, подивіться, бідненький, щось в нього в роті червоненьке таке. Чи це рибка, може, обірвалась чиясь, чи що це таке він? Може він щось глотнув і не може проковтнути. Що це таке сіре в нього в роті, червоне? Пан Сергій показує куму, як чистити легко свіжого окуня
Ночь?
Це ножик.
вилочкою. І дуже гарно відлітає ця луска.
А те є пакет, Андрій?
Е, якийсь, може, ще є одноразовий. Пан Сергій, а ну шкрабни оцього кабася, будь ласка. Подивимось, ну як.
На, ти хочеш попробувати?
У, да, да, я попробую. Треба хвостика прижати чи що? Щось не...
Ну да, треба трошки прижати.
Добре, куму лишимо цього хвостика, а ми отут пошкрябаємо. О, класно.
Рівніше постав вилку, ти ще тільки одним ребром шкребеш.
О, о, диви, який люкс пішов. Диви, що робиться. Якщо його плотно до стола якогось прищепити, бляха, то його можна за дві секунди чистити.
Це понятне діло.
Десь на подвір'ї, в себе на дачі якійсь, правда?
Угу.
Восьма рибина за сьогодні, двадцять два сантиметри. Такий окунчик, приємно. Сьогодні вісім, попередньої рибалки було три. Тобто є кращий результат, і це дуже важливо. Сергія покльовочка, фрикціончик працював. Надіємось на щось трошки крупніше, ніж зазвичай. Точно, що буде якась двадцяточка. Не буде двадцяточки, ні? Зато мені сказав, о, от обманщик ти, пан Сергій.
А він не хотів виходити.
А він, бляха, сімнадцять сантиметрів.
Такий мощний, ти поняв?
До речі, друзі, в мене, скоріш за все, остання рибалочка з Сергієм. Точно, що в дві тисячі двадцять другому році.
Дуже шкода.
Ми з ним познайомились ще в липні місяці.
Дуже шкода.
І від липня ми собі періодично їздили на рибалочки, зняли багато, там близько п'ятнадцяти якихось відео, чи десять точно. І їду в Канаду, тому з Сергієм в цьому році точно, що ми, напевно, вже не порибалимо. Шкода, але в мене надія є, що ми з ним порибалимо ще обов'язково. І або він до мене приїде, або я назад повернуся до Щецина, но ми з ним далі будемо підтримувати зв'язок і рибалити. Пан Сергій, як ви на це дивитесь?
Якщо ти подзвониш, скажеш так, Сергій, бери чемодани, тут лососі клюють такі добрі, то може буде <laughs> рибалка.
Ну, добре, подивимось. Надіюсь, Що вдасться в Канаді теж порибалити, дуже на це надіюсь. Хочу сильно поїхати в Британську Колумбію, в Ванкувер. Там класно люди ловлять лосося. Тому я дуже надіюся, що все вдасться. Якось так, друзі. Якщо цікаво подивитись, як в Канаді з рибалочкою, буду ходити там на розвідку, то можете підписуватись на канал і може вдасться все-таки робити якісь гарні відео з якоюсь цікавою, екзотичною такою для мене рибою.
Та я ж не.
Друзі, рибалимо вже, можна сказати, майже п'ять годин. Коротше, ось така в нас вийшла рибалочка. Сьогодні класно клювало, вдалося зловити мені вісім рибин. Попереднього разу було три. Це класний результат. І покажу зараз, може, що набомбив пан Сергій. Свою рибку я віддавав кумові. Він вже її там почистив і, і склав пакет. Може, я ще в нього покажу рибинка. Пару рибинок, які ми там зловили. І що? І зараз підіб'ємо такий собі підсумок. Пан Сергій бомбанув. Хопа, дивіться. Опа. От така гуля риби, навіть не буду рахувати, але багато. Напевно, понад, понад бляха-муха двадцять штук. Оці кабанчики такі по сантиметрів двадцять п'ять, гарні окунчики. І інші такі двадцяточки. Ось якось так. Зараз ще зважу, цікаво, чи буде тут зо два кілограми. Напевно, буде. І так, Сергій бомбанув два кілограма вісімсот окуня. два кілограма вісімсот грамів. Так, треба ще цікаво, скільки ми з кумом зловили. Ну, непогано, гарно, гарно. А ми з кумом зловили кілограмчик майже, дев'ятсот двадцять п'ять грамів. Ось так, кум вже почистив. Ось така вийшла в нас рибалка, друзі. Якщо сподобалось відео, то постав, будь ласка, вподобаєчку та підписуйся на канал. До нових зустрічей!